Відверто кажучи, я познайомився з Валерієм Федоровичем в двадцять першому році. Починаючи з двадцять третього, це стали і творчі, і дружні відносини. Неодноразово він звертався, неодноразово зверталися до мене і представники Генерального штабу, і Міністерства оборони по різних питань.
Ну да, я пам'ятаю, що він одразу, коли прийшов командувати українською армією, він провів кілька, брав участь в конференціях, провів кілька нарад, і серед іншого, саме він, перший з генералів нового, нової генерації, почав казати про різноманітні технології, ребовські, дронові там і все таке інше. І, до речі, він же перший дав команду на застосування Байрактару, на бойове застосування Байрактару.
Так, я, я теж про це знаю, але в нього великий спектр цих досягнень і взагалі його відношення в цілому до науки і можливості науки перекласти свої знання і досвід в створення технологій, які можуть покращити тактико-технічні характеристики озброєння, мене дивував.
Це... Угу.
І ще один дуже цікавий елемент. Він весь час навчався на різних, в різних установах і багато читав. І, відверто кажучи, мене це дивувало, бо я не міг зрозуміти, коли він це робить.